Всім привіт, вітаю вас на каналі Світ меду. Друзі, зайняті сьогодні тим, що шліфуємо наші вулики з ППУ, ну, корпуси, вулики, криші і тому подібне. Хотів просто зняти таке коротеньке відео, якби про шліфовку вуликів. Вчора я, друзі, почав шліфувати 145 корпуси. Ось бачимо, ну, всі 145 корпуси пошліфував. Вони ще не обдуті. Ніде, ну, не обдуті, просто пошліфовані. І ось бачимо, як вони пошліфовані. Ось бачимо, яка у них текстура. Ну, повністю обшліфовані. Ось так. Ну, скажімо так, дуже їх гарно прошліфував. Якщо, наприклад, подивитися на кришу, на шліфовану і не шліфовану, то можемо побачити, ось бачимо, так, як виглядає шліфована криша. І ось бачимо, як виглядає не шліфована криша. Ну, вона глянцева, гладенька, а це вже чуємо навіть по звуку, який звук. Друзі, багато вчора, в принципі, почнемо з того. Почав я шліфувати ось звичайною шкуркою, ось такою. Це у мене, друзі, здається, сота шкурка. Зараз подивлюся точно, щоб, ну, показати. Да, сота, друзі, шкурка. Почав я нею шліфувати і, друзі, я дуже розстроївся, тому що, ну, сотою шкуркою це дуже довго шліфувати і важко, тому що, ну, вона не є дуже, дуже зерниста, тяжко нею шліфується, тому, друзі, вирішив щось думати. Потім поставив на болгарку, ось такі у мене є насадка така на болгарку. Ну, вона, навіть не знаю, якої вона, ну, зернистості, не знаю, можливо, зараз знайду. Ну, коротше, чуть-чуть вона крупніша, ніж сотка. Нею, в принципі, друзі, можливо, також пошліфувати було б, але якщо б це була шкурка не на болгарці, а на шліфмашинці, тому що, ну, тут ми не можемо повністю так якби поставити круг і шліфувати, мусить під углом, і воно якби вибирає такі зазубрини у виробі. Це мені, друзі, не подобається. Я хочу, наприклад, щоб Вулик там, чи криша, чи дно було рівненько пошліфовано, щоб не було там ніяких впадин і тому подібне. Друзі, також дивився, ну, люди проганяють на фуганку, там виставляють дуже там долі міліметра, тільки щоб зняти верхній шар цей глянцевий з виробу. Але, друзі, у мене на фуганку не виходить прогнати. Чому? Тому що, ну, тут у мене на цьому станкові там знизу є фуганок, але він у мене тільки 200 міліметрів. Ну і, скажімо, 200 міліметрів він мені профугує, наприклад, корпус 145, я на ньому можу профугувати. Потім, наприклад, кришу можу профугувати, але тільки ось ці бокові частини, тому що, ну, цю частину хіба робити її в декілька проходів, ну там по-любому будуть залишатися деякі зуби, ну, якби ступеньки такі, тому що знаю, бо пробував фугувати там більшу ширину, ніж 200 мм, воно не виходить рівна поверхня. І так само буде проблематично 300 корпус шліфувати, бо він, ну, високий. Потім, друзі, вирішив піти купити шкурку, але взяв в магазині, яка тільки, ну, була найвелика зернистість. Це я, друзі, взяв 40-ву. Так, секунду. Ось бачимо, 40-ву зернистість. О, так само, друзі, набив її на брусок. Ось так. І почав нею шліфувати. Ну, цією, друзі, шкуркою шліфувати навіть вручну це саме задоволення, тому що, ну, бачимо, я вчора пошліфував 8 корпусів по кругу і ось цю одну кришу. Бачимо, в якому вона стані. Ну, практично її потрібно ще чуть-чуть видути, і вона буде як новенька. Нею легко шліфується, тому що вона дуже, дуже зерниста, ну, висока зернистість. І не так забивається. Наприклад, один корпус прошліфував, взяв компресор, ну, пістолет, швиденько її обдув, вона знову чистенька, виглядає ось так, як нова. Знову пішов, пошліфував корпус. Пошліфував корпус, знову обдув і все в порядку. Друзі, скажу так, пошліфувати 8 корпусів і одну кришу у мене зайняло приблизно, ну, 30 хвилин. 30 хвилин, і це, друзі, в такому темпі роботи, ну, середньому. Якби не дуже я це повільно там робив, але і не старався там бігом, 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 бігом. Так, щоб нормально, щоб не втомитися, спокійно, ну, якби в задоволення собі.
Півгодини, друзі, прошліфував. Тож, ну, це, наприклад, дуже, я так думаю, нормальний спосіб шліфовки. І пороху воно якби не є. Ну, він порох є, бо бачимо ось на землі, що твориться. Ось тут на столі, наприклад, де шліфували. Але, ну, так, щоб у майстерні літав порох і ви тим порохом дихали, ну, такого пороху, друзі, немає. Порох, кажу, порох такий, що він просто собі падає і все. Хтось буде казати, друзі, ну що, наприклад, у тебе там декілька корпусів, декілька вуликів, можна пошліфувати. Друзі, наприклад, якщо у вас навіть там 100, 150 вуликів потрібно перешліфувати, ну ви ж знаєте, наприклад, що у вас багато шліфувати, ви це не будете собі залишати там на останній день, щоб за один день перешліфувати 150 комплектів. Ви це будете шліфувати, ну, поступово. Скажімо, наприклад, якщо собі взяти там, ну, на день, на два, ну, хай буде на 3-4 дні якогось помічника, я думаю, що одна людина за день легенько пошліфує 10 комплектів. Ну, 10, ну да, 10 комплектів, 10 готових виробів. Одна людина. Якщо станете двоє з помічником шліфувати, скажімо так, 20 вуликів за день. Ну, 20 вуликів за день, за 2 дні 40 вуликів, за 4 дні ви зможете там 80 вуликів. Це я так 10, можливо, навіть більше, друзі. Ну, хто як працює, в принципі. Але я так, щоб і не важко було для рук, і не втомлювалася людина, ну, 10 в розвалочку, це, скажімо, дно, корпус 300, корпус 145, якщо у вас є ще кормушка і криша. Тож, друзі, ну, сьогодні буду далі займатися шліфуванням. Хочу сьогодні перешліфувати все, щоб з понеділка почати фарбувати. Вирішив я вже, друзі, якою фарбою буду фарбувати, але поки що нічого не кажу. Ну, зніму окремо відео про фарбування. Як пофарбую там декілька корпусів, чи декілька вуликів, чи, можливо, навіть всі вулики як пофарбую, зніму, як воно виглядає, зніму, якою фарбою фарбував. Тому що, ну, просив там у коментарях поради, але ніхто нічого не відписував, чим фарбувати і чим люди фарбують. Ну, тож вирішив, як би сказати, також полізав по інтернеті, щось пошукав, щось подивився і вирішив робити ось, ну, так, як вирішив. Чому, ну, так ставлюсь до фарбування, якби, ну, не то що, ну, прискіпливо, скажімо так. Друзі, не хочу я пофарбувати їх там на сезон, на два. Хотілося б так пофарбувати, щоб хоча б Ну, хоча б там сезонів 6, 7, 8, ну, вони стояли, і з ними нічого не треба було робити. Ну, воно зрозуміло, що вони і так будуть стояти. Але, ну, щоб вони, наприклад, ці 6, 7, 8 сезонів мали вигляд якийсь, а не, наприклад, перший рік вони стоять, все гарні, все там колір яскравий, нормально. А, наприклад, на наступний рік воно починає відшелушуватися, відпадати краска, і вже вулики виглядають так, що, наприклад, якщо там вулик червоний, то він червоний, а десь там по ньому плями вже відпала краски, жовтіють плями ППУ і тому подібне. Ну, хотілося б так, кажу, щоб пофарбувати, бо, наприклад, ну, ось бачимо, друзі, пофарбовані у мене ППС. Ну, ППС вони фарбовані звичайною ПФ-кою. Ну, бачимо, наприклад, корпус ось такого. Зараз зніму з другого боку. Ну, бачимо, корпус, в принципі, ще якийсь колір має, плюс-мінус. А вже криша, ну, бачимо, яка криша. Ну, я розумію, що на кришу йде пряме попадання світла, можливо, навіть цією фарбою, що я пофарбую, то криші будуть не такі, як корпуси. Ну, але хоча б, щоб воно не відшелушувалося. Тож, друзі, про фарбування і шліфування розказав. Бачимо, тут у мене криші стоять. Бачимо, в якому вони виконанні. Ну, це в мене криша літо стояла на подвір'ї, бо потрібно мені було її на подвір'ї, щоб вона, ну, для деяких робіт стояла. Ось бачимо, як вона пожовтіла. Ось такий колір має. І бачимо, що я з ними наробив. Що я, друзі, з ними наробив? Пообрізав я на них бортики. Бортики, фальці. Чому я, друзі, це зробив? Тому що це в мене якби були браковані криші. Браковані чим? Браковані тим, друзі, що, ну, бачимо, наприклад, сама площина криші, де воно закривається, прикривається, бачимо, вилило все ідеально. Ну, все добре, все нормально. А вже самі ось ці фальці по кругу були якби недоливи. Ну, це перші криші, які я заливав, тому що криш я минулого року багато залив. Цього року я залив тільки три криші. Мені не хватало, три криші я залив. Ну, тепер я вже розумію проблему, чому так мені виливало криші. Наприклад, якщо б я їх тепер виливав, вони б вже були нормальні і не потрібно було б з ними нічого робити. Ну, а з цими, друзі, потрібно буде погратися. Ну, це тільки 9 криш. Пограємось. Тому що, ну, наприклад, кажу, ну, сяку кришу, воно, ну, шкода її викинути, тому що це матеріал, це гроші, це труд.
Тому, друзі, не буду її викидати, а зроблю з нею деякі маніпуляції, і буде вона стояти. Скажімо так, це буде 10, тільки 10, 9 таких криш. Тільки 9 таких, друзі, криш. На цей сезон я їх заселю, а потім вони в мене, можливо, будуть просто як запасні там стояти. Ну, будемо бачити, коротше. Що я буду з ними робити? Помісто тих фальців, що я обрізав, точно такого розміру нарізав планки. І просто ось так поприкручую, друзі, планки. Ну, приклею їх, прикручу. Ось так зараз складу. Зараз складаю і покажу. Ну, ось так це, друзі, буде виглядати. Та сама криша, ну, це просто я поставив, воно буде збиватися степлером, скручуватися саморізами, клеїтись на клей. Також буду фарбувати, перед фарбуванням вже покажу, як ці криші будуть виглядати. І ось таким виконанням вони в мене будуть стояти, друзі. Ну, тому що, кажу, викидувати їх шкода, а ось так вони постоять. Будуть служити. Тож, друзі, таке вирішення проблем. Якщо хтось там має якісь проблеми з виливанням ППУ, і, ну, в принципі, я думаю, що кожен би додумався до такого вирішення проблеми. З кришею, друзі, це можна зробити. Наприклад, з дном. Ну, я знаю, чи можливо там щось таке придумати, чи неможливо. Ну, в принципі, також я думаю, що можливо, тому що з дерева можна вирізати і фальці, які потрібно, і все, і скрутити, прикрутити і тому подібне. Так, друзі, про це сказав. Ще хотів, друзі, проінформувати таке, що почали ми запис на прийом. Ну, почали приймати замовлення на бджоломатки. Хто не знає, ми займаємось виведенням бджоломаток. Бджоломатки у нас Карпатка. Виводимо ми, ну, самостійно на своїй пасіці. У нас там є відео на каналі, хто хоче, може знайти, подивитися. Будемо також і цього року показувати, що і як ми робимо. Тож, друзі, кого цікавить, можете дзвонити, писати, замовляти у нас бджоломатки. Ну, відправляти будемо на початку, ну, почнемо відправку з початку травня, і вже там весь сезон можна у нас буде замовити маток. Номер залишу під відео в першому закріпленому коментарі. Тож, друзі, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, ну, скажімо так, не соромтесь.
Хотів, друзі, ще одне таке, якби таку невеличку і пораду, і також проінформувати, що цього року будемо, ну, не будемо пробувати, будемо якби збирати, почнемо збирати маточне молочко. Маточне молочко, друзі, ну, для нас це буде чуть-чуть якби така новинка. Ну, як скажемо, новинка? Ну, не новинка, тому що дещо вже якусь невеличку практику маємо, бо минулого року ми вже пробували це робити. Ну, скажімо так, ну, просто з бухти-барахти взяти і почати там збирати маточне молочко це не можна, а потрібно щось якось пробувати, ну, зробити якусь певну технологію і вже так якби більш так серйозніше до цього поставитися і підійти. Тож минулого року, друзі, ми вже пробували, дещо у нас получилося, дещо не получилося. Скажімо так, що у нас не получилося. В принципі, зібрати маточне молочко у нас все виходить, все нормально, маточне молочко виходить гарної якості, все нормально. Є якби невеличка така проблемка з, ну, як би це сказати, ну, з збутом продукції. Тому що, ну, маточне молочко — це досить таки своєрідний продукт, який, наприклад, ну, не кожна людина купує, бо не кожна людина знає, для чого це, не кожна людина знає, що з цим робити і тому подібне. Тому, друзі, хотів би, ну, так, ну, тут висловитись, сказати свою думку. Збився з думки. Ну, не сказати свою думку, а проінформувати, що буде у нас такий продукт, як маточне молочко. Тож, наприклад, якщо когось цікавить, якщо хтось із глядачів у нас є, хто, ну, там купує маточне молочко або йому потрібно маточне молочко, можете з нами вже, наприклад, зв'язуватися. Ми будемо там записувати, ну, скажемо по ціні, що як у нас виходить. І вже, ну, бо кожен розуміє, що, наприклад, на даний момент маточне молочко ми не реалізуємо, тому що запасів у нас ніяких немає маточного молочка, а буде тільки реалізовуватися свіже маточне молочко, видобуте 24-го року. Тож, ну, на даний момент ми нічого не реалізуємо, а просто можемо там записати вас у чергу, і вже коли це маточне молочко у нас буде в наявності, просто вам відправляємо. Тож кажу, хто, наприклад, купує, кому воно потрібне, можливо, навіть, друзі, ну, я ще не дуже цим цікавився, можливо, навіть є якісь люди, які закуповують маточне молочко оптом.
Також можете, наприклад, з нами зв'язатися якось там або свої координати написати під нашим відео у коментарях, то ми з вами самі зв'яжемося. Ну, можливе таке навіть оптове постачання маточного молочка. Ну, наприклад, про обсяги там оптової торгівлі сказати вам точно не можу, бо, ну, як би сказати, я не пробував робити так, щоб ну, якось визначити оптову кількість, скільки ми можемо зібрати. Але, ну, все одно якась оптова кількість можлива. Тому, наприклад, якщо хтось закуповує оптом маточне молочко, якби первинну сировину там для подальшої переробки, тому що, ну, маточне молочко використовується в багатьох галузях, і в косметології, і в лікуванні, ну, в різних багатьох галузях. То, наприклад, кого цікавить оптова закупівля маточного молочка, можете звертатися або, кажу, писати свої координати під відео, під відео в коментарях. І ми з вами самі зв'яжемось і вже там будемо домовлятися. Тож, друзі, на цьому поки що все. Наговорив, не знаю, там зрозуміють мене, не зрозуміють. Ну, проінформував, розказав, що у нас і як у нас на даний момент продвигається справа. Потихеньку починаємо, друзі, ну, починаємо готуватися до сезону. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.